Вітаю! Ви на каналі «Стежками життя». Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. Це допомагає для просування відео, а також, щоб ми робили ще більше якісних та цікавих історій. Приємного прослуховування! Я повільно відвела погляд від панорамного вікна, за яким нічне місто переливалося мільйонами вогнів, таких же холодних і далеких, як і людина, що стояла за моєю спиною. Марк, мій чоловік. Колись центр мого всесвіту, тепер його чорна діра. Він стояв, схрестивши руки на ідеально скроєному піджаку від Бріоні, і його обличчя, яке я колись цілувала, було спотворено звичною гримасою роздратування. Я чую тебе, Марку. Мій голос прозвучав на диво рівно. Я навчилася ховати тремтіння глибоко всередині, перетворюючи його на внутрішній холод. Тоді слухай уважно, бо повторювати я не збираюся. Він зробив крок уперед, і його дорога парфумована хмара вдарила в ніс, змішавшись із запахом мого страху. Цей цирк закінчено. Я втомився від твого мовчання, від твоїх докірливих поглядів, від атмосфери вічної жалоби, яку ти влаштувала в моєму домі. Мені 40, Еліно. Я не маю наміру провести решту життя з жінкою тінню. Я поставила на мармурове підвіконня келих із недопитим вином. Руки ледь помітно тремтіли, але я стиснула пальці в кулак, ховаючи цю слабкість. Що ти хочеш цим сказати? Запитала я, хоча відповіді знала наперед. Це питання було лише ритуалом, останньою спробою відтягнути неминуче. І я скажу просто. Він підійшов впритул, нависаючи наді мною своєю масивною фігурою. Його очі, колись теплі, як кава з молоком, тепер були схожі на два шматки антрациту. У тебе є вибір. Або ти збираєш свої речі і зникаєш тихо, без скандалів і претензій. І я, можливо, виявлю великодушність і кину тобі на життя якусь суму. Або... Він зробив паузу, смакуючи момент. Я тебе просто викину. Звідси. Зараз. Документи на пентхаус, бізнес, рахунки – все оформлено на мене. Ти тут ніхто. Просто додаток, термін придатності якого сплив. У цей момент щось усередині мене не просто перевернулося. Воно клацнуло, як затвор зведеного пістолета.
Уся багаторічна крига, що сковувала мою душу, тріснула. Біль, приниження, мовчазне терпіння, ночі, проведені в очікуванні його повернення, запах чужих парфумів на його сорочках. Усе це злилося в один потужний холодний імпульс. Я мовчки дістала з кишені сукні телефон. Марк зневажливо хмикнув, очевидно вирішивши, що я збираюся дзвонити сестрі чи подрузі, щоб поплакатися. Серйозно? Вирішила влаштувати істерику по телефону? Не витрачай час. Але я не відповіла. Мої пальці впевнено ковзнули по екрану, відкриваючи не телефонну книгу, а захищений додаток. Один дотик до контакту з єдиною літерою А. Кілька довгих напружених гудків, що здавалися вічністю. Марк спостерігав за мною з сумішю презирства і цікавості. «Алло», – пролунав на тому кінці глибокий, спокійний чоловічий голос. Голос, що випромінював владу і сталь. І в ту ж мить обличчя Марка змінилося. Самозадоволення посмішка застигла, а потім повільно сповзла, як маска. Його очі розширилися від нерозуміння, а потім від жаху, що наростав. Він упізнав цей голос. Ще б пак. «Артуру Леоновичу, добрий вечір», – промовила я так само спокійно, але тепер мій погляд був прикутий до обличчя чоловіка. Я дивилася, як з нього сходить маска господаря життя. Турбує Еліна Воронова. Настав час. Він порушив умови угоди. На тому кінці на мить запала тиша. Марк зблід, як полотно. Здавалося, він перестав дихати. Я зрозумів Еліну. Так само холодно і чітко відповів голос. Протокол активовано. Мої люди будуть за годину. Вам потрібна допомога прямо зараз? Я не зводила очей з Марка, який стояв, немов громом уражений. Ні, дякую. Думаю, тепер ми порозуміємося. Тиша, що запала після того, як я завершила дзвінок, була густішою за будь-яку до цього. Вона була просякнута невисловленими погрозами та розбитими ілюзіями. Марк, який ще хвилину тому був хижаком, що заганяє здобич у кут, тепер виглядав як людина, що зазирає у прірву. Його обличчя було маскою недовіри та неприкритого первісного страху. Раптом дорогий піджак здався завеликим для нього, а широкі плечі знічено опустилися. Хто? Хто це був?
Нарешті зміг видушити він. Його голос перетворився на хрипке шепотіння. Уся його пиха випарувалася, залишивши по собі лише жалюгідну тремтячу оболонку. Ти чудово знаєш, хто це був, відповіла я, мій голос був небезпечно спокійним. Я насолоджувалася тим, як у його голові крутяться шестерні, як він складає пазл і доходить до висновку, що лякав його до смерті. Це була людина, на чиї гроші збудована ця золота клітка. Людина, якій ти присягався, що ніколи не перейдеш дорогу. Його очі розширилися. Артур? Але як? Угода? Угода? Я видала короткий гіркий смішок. Ти маєш на увазі той маленький контракт, який ти підписав, коли він зробив тебе своїм молодшим партнером? Той, де ти клявся у вірності та гарантував мою безпеку і добробут як його хрещениці? Ти думав, це була просто формальність, Марку? Папірець? Я підійшла до бару і налила собі склянку води. Моя рука була абсолютно твердою. Тремтіння зникло. Натомість прийшов потужний приплив адреналіну. 3 роки я була привидом у цьому домі, оплакуючи втрату нашої дитини, втрату, в якій Марк звинуватив мене. 3 роки він методично руйнував мою душу, переконаний у своїй безкарності. Він забув, ким я була до того, як стала його дружиною. Він забув, що мій хрещений батько, Артур Леонович, не та людина, чию довіру можна зрадити. Протокол, як він це називав, простий, продовжила я, повертаючись до нього обличчям. Пункт 7.3. У разі емоційного, психологічного чи фізичного насильства всі активи, набуті під час нашого шлюбу, замороджуються. Твоє партнерство анулюється. А ти станеш проблемою, яку потрібно вирішити. Ноги Марка, здавалося, підкосилися, і він, затошившись, впав у м'яке крісло, що, ймовірно, коштувало дорожче за машину моїх батьків. Він дивився на мене так, ніби бачив уперше. Не зламану, згорьовану жінку, а вартового біля воріт його пекла. Еліно, будь ласка, прошепотів він. Це благання звучало огидно з його вуст. Це була помилка, я був злий, я не хотів цього. Ми можемо все виправити. Я зателефоную йому, я поясню. Ти нічого не будеш робити, обірвала я його. Мій голос був як крига. У тебе був шанс бути чоловіком. Тепер у тебе є можливість зіткнутися з наслідками того, що ти був чудовиськом. У двері подзвонили.
Неприємний дзвіночок для гостей, а різкий, наполегливий сигнал, що луною рознісся по пентхаусу. Він пролунав двічі. Сигнал. Марк здригнувся, ніби його вдарили. Він знав, що це означає. Вони тут, щоб випроводити тебе з мого дому. Я пішла до дверей, мої підбори рішуче цокали по мармуровій підлозі. Кожен крок був цвяхом у труну мого старого життя. Я востаннє озирнулася на нього. Самопроголошений король був скинутий з трону, він сидів серед руїн своєї жадібності, а його обличчя було полотном чистого жаху. Він хотів, щоб я зникла тихо. Натомість я збиралася стерти його. Я відчинила двері. На порозі стояли двоє чоловіків у бездоганно пошитих темних костюмах. Вони не були схожі на звичайних охоронців чи громил. Їхні обличчя були спокійними, майже байдужими, а погляди гострими і оцінюючими, як у хірургів перед складною операцією. Вони не випромінювали загрози, вони випромінювали остаточність. Еліну Артурівну. Один з них, старший зі сивиною на скронях, ледь помітно схилив голову. Миколай. Це Роман. Артур Леонович просив нас супроводити пана Воронова. Слово «супроводити» прозвучало набагато страшніше, ніж викинути. У ньому відчувалася холодна методична процедура. Я мовчки відступила, пропускаючи їх усередину. Вони рухалися безшумно, але впевнено. Марк, побачивши їх, остаточно здувся. Він підвівся з крісла, намагаючись зберегти залишки гідності, але його тремтячі руки видавали його. Що це означає? Це мій дім! Спробував заперечити він, звертаючись до мене, але дивлячись на них. Миколай, не підвищуючи голосу, відповів: Пане Воронов, згідно з протоколом, з цієї хвилини це майно більше вам не належить. Вам надається 15 хвилин, щоб зібрати особисті речі першої необхідності. Будь ласка, не ускладнюйте. Які ще 15 хвилин? Я нікуди не піду. Марк спробував було обуритися, його голос зірвався на фальцет. Роман, молодший і кремезніший, мовчки зробив один крок в його бік. Він нічого не сказав, не змінився в обличчі, але від цього кроку в повітрі немов щось тріснуло. Марк миттєво замовк, осікся. Він подивився на Романа, потім на Миколая і зрозумів – сперечатися марно. Це не та ситуація, де можна качати права чи викликати адвоката. Це була інша юрисдикція. Він кинув на мене погляд, сповнений лютої ненависті. Ти пошкодуєш про це, Еліно. Клянуся, ти пошкодуєш. Ти вже змусив мене шкодувати про все, Марку.
Тихо відповіла я. 15 хвилин. Це були найдовші 15 хвилин в моєму житті. Я сиділа у вітальні, слухаючи, як він метушиться в спальні, кидаючи речі у валізу. Люди Артура стояли біля входу, нерухомі, як статуї. Атмосфера була напруженою до межі. Нарешті він з'явився, тягнучи за собою невелику валізу. Його обличчя було сірим, очі бігали. Коли він проходив повз мене, він зупинився. Все через тебе. Ми втратили дитину, а ти знищила наше життя, прошипів він, намагаючись завдати останнього, найболючішого удару. Але крига в моїй душі вже не танула від його слів. Дитину втратила я, Марку, а ти в цей час розважався зі своєю помічницею. Іди. Його обличчя скривилося, ніби я дала йому ляпаса. Він зрозумів, що я знала. Завжди знала. Миколай і Роман так само мовчки вивели його з квартири. Двері зачинилися, і в пентхаусі знову запала тиша. Але тепер це була інша тиша, легка, вільна. Повітря немов стало чистіше. Я пройшлася кімнатами. Ось його крісло, ось його полиця з книгами про успіх, ось його недопалена сигара на балконі, яку він ховав від мене. Все це було чужим. Раптом почуття перемоги змінилося дивною порожнечею. Ось воно, звільнення. Але що далі? Я залишилася сама у величезній квартирі, що стала мавзолеєм мого шлюбу. Телефон знову задзвонив. Артур. Все пройшло, як планувалося. Його голос був рівним, діловим. Так, він пішов. Добре. Це був перший крок, Еліно. Найпростіший. Тепер другий. Марк – лише верхівка айсбергу. Він вплутався в дуже брудні схеми, використовуючи моє ім'я, і він потягне за собою багатьох. Мені потрібно, щоб ти допомогла розплутати цей клубок. Ти знала його краще за всіх. Ти мій ключ. Я завмерла. Це був не просто захист. Це була пропозиція роботи, небезпечної роботи. Що я маю робити? Для початку відпочинь, а завтра вранці до тебе приїде людина. Її зватимуть Олексій. Він передасть тобі ноутбук і перші інструкції. Ми перетворюємо твою трагедію на нашу зброю. Ласкаво просимо у гру, хрещениця. Наступний ранок був не схожий на тисячі попередніх. Повітря у пентхаусі, позбавлене присутності Марко, здавалося чистим і легким. Я вперше за довгий час прокинулась не від кошмару, а від сонячного променю, що пробивався крізь штори. Почуття порожнечі минулої ночі змінилося на дивне, майже забуте відчуття, очікування.
Рівно о 9 ранку двері подзвонили. На порозі стояв молодий чоловік у простому одязі з рюкзаком за плечима. Його зовнішність була абсолютно непримітною. Той тип людей, яких не запам'ятовуєш, зустрівшись на вулиці. Олексій, коротко представився він і простягнув мені тонкий, легкий ноутбук. Артур Леонович просив передати. Він повністю захищений, усі інструкції на робочому столі. Якщо виникнуть питання, мій номер є у контактах, але краще, щоб вони не виникали. Він збирався піти, але я його зупинила. Зачекайте, скажіть, ви давно працюєте на мого хрещеного? Він на мить завагався, його погляд ковзнув по моєму обличчю. Я працюю на справедливість, Еліно Артурівно. Артур Леонович її забезпечує. Гарного дня. Він пішов, залишивши мене з ноутбуком в руках і ще більшою кількістю питань. Я сіла за стіл, відкрила пристрій. На екрані була лише одна іконка – проєкт «Тінь». Клікнувши на неї, я побачила складну структуру папок, файлів, зашифрованих документів. Це була ціла розвідувальна операція. Перша інструкція була простою. Вивчай. Ти знаєш його звички, його слабкості, його таємниці. Нам потрібні імена, рахунки, дати. Усе, що допоможе розкрити його мережу. Твоя пам'ять – наша головна зброя. Я почала занурюватися у світ, про існування якого лише здогадувалася. Офшорні рахунки, фіктивні компанії, зашифровані листування. Марк, мій Марк, виявився не просто неймовірним чоловіком і тираном. Він був ключовою фігурою у величезній схемі з відмивання грошей, схемі, яка працювала під прикриттям бізнесу Артура. Марк не просто зрадив мене. Він зрадив людину, яка зробила його тим, ким він був. Години минали непомітно. Я згадувала уривки розмов, дивні дзвінки, його поїздки, які він називав відрядженнями, складала карту його брехні. І з кожною новою деталлю, з кожним знайденим файлом я відчувала, як горе і біль трансформуються в холодну, цілеспрямовану лють. Це вже була не особиста помста, це була війна. Увечері я знайшла зашифрований аудіофайл. Назва «Страховка». Тремтячими руками я натиснула на відтворення. Пролунав голос Марка, спокійний і цинічний. Так, ми використовуємо її як прикриття. Поки вона в жалобі, ніхто й не подумає, що всі фінансові потоки проходять через її благодійний фонд. Фонд пам'яті нашої доньки. Геніально, чи не так? Навіть якщо Артур щось запідозрить, він ніколи не вдарить по пам'яті доньки своєї похресниці.
Ноутбук ледь не вислизнув у мене з рук. Подих перехопило. Він використовував пам'ять нашої мертвої дитини, наш біль, мою трагедію, щоб прикрити свої брудні справи. У цей момент щось остаточно зламалося. Жінка, яка плакала ночами, померла. На її місці народилося щось інше – холодне, небезпечне та безжальне. Я взяла телефон і набрала номер Олексія. Мені потрібна зустріч, особиста, з Артуром. Передайте йому два слова: благодійний фонд. Він зрозуміє. Зустріч з Артуром відбулася не в його розкішному офісі, а на покинутому промисловому складі на околиці міста. Повітря було насичене запахом іржі та холодної сталі. Це місце було ідеальним для розмови, яка мала відбутися. Артур Леонович стояв спиною до мене, розглядаючи панораму індустріальної зони. Він не обернувся, коли я підійшла. Я знав, що він перейшов межу, але я не думав, що він впаде так низько. Його голос був тихим, але в ньому відчувалася вібрація стриманої люті. Використати пам'ять твоєї дитини. Він думав, що це його недоторкана фортеця, відповіла я, і в моєму голосі не було ні сліз, ні жалості, лише холодний метал. Він недооцінив не тільки вас. Він недооцінив мене. Артур нарешті обернувся. Його погляд був важким, як свинець. Що ти пропонуєш, Еліно? Він чекає на удари по його бізнесу. Він чекає, що ви заберете його гроші, активи. Він готовий до цього. Він думає, що він може почати знову. Десь в іншій країні, з іншими людьми, але я не хочу забирати в нього гроші. Я хочу забрати в нього все. Говори, коротко кивнув він. Благодійний фонд – це його ахілесова п'ята. Усі ці роки він збирав пожертви від найвпливовіших людей країни та світу, політиків, бізнесменів, навіть кримінальних авторитетів, які хотіли відбілити свою репутацію. Всі вони думали, що допомагають дітям, а насправді фінансували його схеми. Я хочу, щоб кожен із них дізнався правду. Я хочу, щоб ті, кому він довіряв, ті, кого він боявся, ті, кого він обманював, усі вони дізналися, що Марк Моронов побудував свою імперію на кістках моєї доньки.
На обличчі Артура промайнуло щось схоже на повагу. Це буде не просто війна, це буде полювання. Кожен з них захоче повернути не гроші, свою репутацію. Вони зжруть його живцем. Саме так, підтвердила я. Але для цього мені потрібен один доказ, незаперечний, і я знаю, де його знайти. Ключ до всього був у особистому сейфі Марка, який знаходився у його заміському будинку. Не тому, що належав нам, а в його таємному холостяцькому лігві, про яке, як він думав, ніхто не знав. Там він зберігав оригінали документів, які компрометували всі його донорів. Проникнути туди було самогубством. Але я знала цей будинок. Я знала його систему безпеки, бо колись допомагала йому її обирати. Я знала його звички, і я знала, що сьогодні ввечері він буде там не один. Він буде зі своєю помічницею, святкуючи своє уявне звільнення. Я піду туди сама, заявила я. Артур довго дивився на мене, а потім ледь помітно кивнув. Олексій та його команда прикриють периметр, але всередину ти підеш одна. Це твоя битва, Еліно, твій фінальний акт. Тієї ночі, одягнена в чорне, я рухалась крізь тіні, як привид. Адреналін заглушав страх. Кожен крок був виважений. Я обійшла лазерні датчики, ввела код, який я знала, і проникла в дім, що був просякнутий запахом його брехні. Я чула їхні голоси, їхній сміх з другого поверху, знайшла кабінет, сейф, комбінацію, дату народження нашої доньки. Який цинізм. Усередині була папка, оригінали. Я взяла її, і коли я вже збиралася піти, я побачила на столі рамку з фотографією. На ній були ми з Марком, щасливі, за рік до трагедії. Якийсь момент я вагалася, але потім почула її сміх згори. Я дістала з кишені диктофон, той самий, на який я записала нашу останню розмову. Натиснула на відтворення і поклала його на стіл. Потім я пішла, розчинившись у ночі так само тихо, як і з'явилася. Наступного ранку вибухнула інформаційна бомба. Десятки провідних видань отримали анонімні пакети з документами. Почалося пекло. Партнери відрікалися від Марка, політики вимагали розслідування, кримінальні авторитети винесли свій вирок. Його імперія впала за лічені години. Я спостерігала за цим з вікна пентхаусу, тримаючи в руках чашку чаю. Телефон задзвонив. Артур. Його знайшли у заміському будинку, сам. Поруч грав диктофон з його погрозами тобі. Офіційна версія – самогубство. Ніхто не буде копати глибше. Справа закрита. Ти вільна, Еліно.
Я поклала слухавку. Я не відчувала ні радості, ні тріумфу, лише тиху, безмежну порожнечу й втому. Я перемогла, але якою ціною? Я стала такою ж безжальною, як і він. Я підійшла до вікна і подивилася на місто. Воно жило своїм життям, байдуже до моєї війни. Я взяла свій телефон і видалила два контакти – А і Олексій. Потім набрала номер своєї сестри. Привіт, це я. У мене є кілька вільних днів, може, з'їздимо до моря. На тому кінці почувся радісний голос, і вперше за багато років я всміхнулася. Не як переможець, а як людина, яка нарешті отримала шанс почати все спочатку.